Готуємо китайський смажений рис вдома.
鸡肉炒饭。
Поїхали! Зазвичай Сян обирає круглий рис, і на наших ринках це єгипетський рис. Власне, його нам треба промити і зварити. Води на палець вище рису, трохи олії і після закипання води варити під кришкою на крихітному вогні 35 хвилин. Далі дуже дрібно нарізаємо овочі та зелень, майже в однаковий калібр з рисом. Солодкий перець, морква, цибуля, брокколі і навіть курка теж супердрібно. Тепер Сян розбиває і взбиває яйце, після чого маринує курку в білому перці, гранульованому курячому бульйоні, типа кубіка Маггі, устричному та соєвому соусах і додає трохи взбитого яйця. Перемішуємо, відставляємо і переходимо до пательні. Тут ми спершу готуємо яйце, вилучаємо його і відставляємо. Потім обсмажуємо курку і також вилучаємо і відставляємо. Тим часом наш рис приготувався. Взагалі, в ідеалі рис для цієї страви має бути вчорашнім, але ми приготували зараз. Але знаєте, це лайфхак, що буде ще смачніше. Тепер обсмажимо овочі дуже швидко, щоб залишилися альденте. В овочі долучаємо обсмажену курку і наш варений рис. Міксуємо і починаємо приправляти: сіль, цукор, білий перець, бульйонний кубік, соєвий соус. І перемішуємо все це разом, поки не отримаємо однорідний колір. Добавляємо яйце, зелену цибулю, дрібку кунжутної олії для аромату і готово. Угу. Обожнюю китайський смажений рис. А якщо вам ліньки готувати, то замовляйте доставку китайського привіту на China High Delivery та на Bolt Food. Сян, як буде смачного китайською?
祝你好胃口。
Джуні Хаовіку. Смачного.